Вітаю вас на каналі МікроФінанс. У цьому відео ми підготували для вас огляд на ТОП-3 мікрофінансових організацій України 2025 року. Ми детально проаналізуємо три популярні сервіси. Це Finsfera, Є Гроші та Avans Credit. Шукаєте надійний, швидкий і комфортний спосіб отримати гроші на карту? Це відео саме для вас. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, який саме сервіс МФО підходить для вас. А в кінці відео на вас чекає приємний бонус та корисні посилання на ці сервіси, які ми перевірили з фінансовими експертами. Відкриває наш рейтинг з третього місця сервіс Avans Credit. Оформити кредит онлайн на карту завдяки сервісу Avans Credit. Це просто та зручно. Компанія пропонує послуги онлайн-кредитування, що дозволяє отримати гроші на вашу банківську картку, не виходячи з дому всього за 10 хвилин. Усе, що потрібно, це зайти на офіційний сайт Avans Credit, обрати необхідну вам суму та вибрати зручний термін кредитування. Ключові переваги сервісу – це оперативне оформлення кредиту за 10 хвилин, мінімальна кількість шагів реєстрації, максимальне автозаповнення анкети по селфі. Сервіс приймає та обробляє онлайн-заявки цілодобово 24/7. А особливості сервісу – це те, що кредит видається від 1 тисячі гривень на строк кредитування 360 днів. Ставка на перший платіж від 0,01% на день за наявності промокоду або 1% по стандарту. Максимальна сума – до 30 тисяч гривень. Мінімальні вимоги: вік клієнта від 18 років, паспорт, ІПН та банківська картка. Друге місце нашого рейтингу займає сервіс «Є Гроші». Оформити кредит онлайн на карту займає всього 5 хвилин. Ви можете отримати швидкий та безпечний кредит на вашу картку, не виходячи з дому. Усе, що потрібно, це зайти на офіційний сайт «Є Гроші», обрати необхідну вам суму кредитування та нажати кнопку «Отримати позику». Ключові переваги сервісу – це можливість підтягнути ваші дані завдяки Bank ID. Має найвищу ймовірність схвалення заявки на отримання кредиту. Завжди та повністю онлайн. Сервіс працює 24/7, без перерв та вихідних днів. Ви сплачуєте ту суму, яку бачите на екрані, без прихованих переплат та комісій. А особливості сервісу «Є Гроші». Перший кредит до 20 тисяч гривень під ставку 0,01% на день. Максимальна сума повторного кредиту – до 30 тисяч гривень. Мінімальні вимоги: вік клієнта від 18 років, паспорт, ІПН та банківська картка. Рішення по заявці приймається в середньому за 5 хвилин. А перше місце нашого рейтингу займає Finsfera. Сервіс поєднує швидкість і надійність. Ви можете отримати гроші всього за 10 хвилин. Для цього потрібно лише зайти на офіційний сайт Finsfera, обрати необхідну суму на зручний термін кредитування та подати заявку.
Ключові переваги сервісу – це те, що перший кредит зі зниженою ставкою та без прихованих платежів. Має можливість підтягнути ваші дані завдяки Bank ID. Можливість дострокового погашення без штрафів. Працюють цілодобово, що зручно у будь-який час. А особливості сервісу Finsfera. Перший кредит до 15 тисяч гривень під ставку 0,01% на день. Максимальна сума повторного кредиту до 25 тисяч гривень. Мінімальні вимоги. Вік клієнта від 18 років, паспорт, ІПН та банківська картка. Рішення по заявці приймається в середньому за 15 хвилин. Отже, який сервіс обрати? Avans Credit підходить для великих сум із мінімальною реєстрацією. Є Гроші забезпечує найвищу ймовірність схвалення позики. А Finsfera пропонує вигідні умови для першого кредиту та гнучке погашення. Що потрібно врахувати? Відсоток ставки першого платежу, можливість оформлення заявок за допомогою Bank ID. Для повторних позик обов'язково звертайте увагу на максимальні суми. Обирайте сервіс, який відповідає вашим потребам, і отримуйте гроші швидко та зручно. Що ж, якщо ви вже визначились, переходьте в опис. Під відео на вас чекають посилання на ці сервіси та приємні бонуси від нас. Переходьте, порівнюйте та обирайте найкраще рішення для себе. Також в описі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ми публікуємо актуальні акції, спеціальні пропозиції та промокоди на сервіси МФО. Не пропустіть можливість отримати максимальну вигоду. Дякую, що додивилися. До зустрічі в наступних відео.